Мої дорогенькі, давно ми з вами не бачились. Сьогодні в нас чисточка, дивіться, чорними свічечками, три чорних свічечки. Я з них не буду робити скруточку. Це е, ваші дорожки. От ви на одній стоїте, як перехрестя, да? Чотири а, шляхи, на якому вже на одному ви є. І три решта будуть розкриватися. Чорні – це і про відчищення, дуже таке потужне, до речі, чорними свічечками. Вони воскові, вони не парафінові, щоб ви розуміли. От зараз вони навіть липнуть до моїх рук, бо це натуральність, це воск який, да, мед, воск, все це таке воно липке і жива енергія, от я про що. Ще такий момент, дивіться, чотири таких кольорових ці палички, твісти, по-моєму, вони <laughs> називаються, або лакриці. Я, до речі, їх дуже-дуже люблю. Такі солодкі, да, але це будуть також олицетворяти тут доріжки. Подивіться, які вони яскраві, кольорові, і хай буде так і у вас. Всі чотири доріжки, да, помаранчеві, загадуйте, яка буде це для вас доріжка. Все в нашому світі це символізм. Помаранчева така, да, як стиглий апельсин, така сочна така, да, в мене аж так слинка трошки. Я люблю, до речі, оці фрукти, мандарини, апельсини. Зараз якраз такий час зимовий, коли це сезон цих. Далі червона, це про що? Можливо, це доріжка кохання, то, можливо, або здоров'я, або яскраві емоції, да? Помаранчеві такі яскраві. Червона – це доріжка кохання, хай вона буде розкрита і щаслива, і нічого вам не заважає. А зелена – це і здоров'я, ну, асоціація у всіх різне, можливо, молодість у когось, у когось все разом. Здоров'я, молодість, а, ну, кохання, да, свіжі такі, як а, зелене листячко, і, а, і гроші. Звісно ж, зелений колір грошей. Хай грошей буде побільше, хай вони йдуть на все те, на ваші побаж... ну, бажання на ваші, виповнюють всі ваші бажання. Адже гроші для цього і створені, щоб ми могли купувати собі і вкладати гроші в те, що варто. І, да, зараз на перемогу нашу, на перемогу, на розквіт нашої країни, щоб наша країна нарешті була у мирі. Хай, можливо, ви на окрему паличку загадаєте. До речі, жовтий це також а, можна вважати, так, до мене аж приліпились ті вже чорні, вже хочуть працювати, розчищати. Жовтий колір – один із кольорів нашого прапору, да? Символіки. І хай це буде колір перемоги. От мені так хочеться, хай це він останній, це, ця доріжка приведе всіх нас і всю нашу країну до перемоги. Хай вона буде розкрита. А цими свічечками чорними ми будемо чистити всі блоки на шляху до тих доріжок і вичищати від всього темного, негативного, поганого. Да? Хай буде так. Да. Ось я від однієї я зараз запалю. І ми зараз буду заодно і чистити, і діагностувати. Ну, звісно ж, це і для кожного з вас розкриття ваших особистих доріжок, і всіх нас до тих шляхів, які ми тут загадали на кожну з тих чотирьох палочок. Я зараз вам зроблю, щоб вам видно і ті чотири вже доріжки, до яких не буде перепонів. Видно вам, да? Чотири вже розкритих символічно доріжки. Тут ми чистимо перепони. Перепони, щоб не було їх. Три доріжки. На одної з доріжок ви вже стоїте, да? Як перехрестя, і три доріжки, щоб ще розкривалися у вас. Щоб ще розкривалися. Думайте про те, як ви підете по тій доріжці, яка вас приведе саме вас до вашого особистого щастя, що вас може порадувати. Ми стоїмо на порозі нового року, так? Бо це я роблю ритуал у грудні. Але що я хочу зауважити, ритуал буде дійсним і на той момент, коли ви відкриєте це відео. Тобто, якщо ви відкрили його у наступному вже, для нас це зараз дві тисячі двадцять четвертий, да, наступний рік, все одно це працює, все одно ви відчищаєте свої доріжки, але початок дії вже відтоді, коли я записую це відео.
Тож, я буду проговорювати про себе ще звернення до е, тих сил, з якими я працюю. Ви просто дивіться на вогонь, уявляйте свої щасливі якісь моменти. Да? Для вас працюють ці чотири, ой, три, вибачте, бачите, чотири кажу, ну, це четверте, <laughs> це моя особиста сила і ті сили, до яких я звертаюсь. Три чорних свічки, три чистяться доріжки для вас. На одній ви вже стоїте. Поставте поки лайк цьому відео, поки дивитесь. Хто не підписався, підписуйтеся. Це допомагає краще розвивати мій канал і це допомагає робити ще більш якісних і цікавих для вас відео, а головне корисних. Кожне відео є коригувальним тих моментів, які вас на сьогодні не влаштовують, навіть якщо це таро-розклад. А в кінці відео, до речі, дочекайтеся, ми ще подивимося діагностику на таро, як пройшла чисточка, що вона вам дала, які шляхи розкрила саме для вас, ну, для тих, хто притягнувся, але зважайте на те, що це все ж таки на загал, що не одна людина дивиться. Бачите, потріскує, значить, вже якісь моменти відчищаються. Угу. До речі, бачу в когось навіть е, такі якісь внутрішні органи чистяться, бо щось болить, щось по здоров'ю. А, вибачте, такі моменти навіть назву в когось матка, дівчата, щось, а, або не могли завагітніти. Щось ми там чистимо, якісь моменти, бо саме цей орган такий важливий, особливо зараз, що потрібно нам відновлювати генофонд наш. До речі, знаєте, про що думала недавно? От е, ми бачимо, що, е, бачите, аж потріщати почали, як ці свічки, як почала розмову. Е, про генофонд. Такі хлопці гарні, сильні, вродливі наші, віддають за нашу батьківщину життя. Чи піклується держава про те, щоб залишались їх, який то був генофонд, їх Вибачте, вилетіло навіть з голови, як їх матеріал, цей, да, їх клітини для запліднення, для е, нового генофонду, для того, щоб народжувались такі ж сильні, такі ж потужні і патріотичні українці. Це нам вкрай необхідно. Про це держава також повинна думати, не лише а, відправляти на фронт і е, такі самі найкращі наші хлопці, бо вони героїчні, віддають життя за нашу землю, за Україну. І варто піклуватися вже зараз, щоб були нащадки саме від таких хлопців і таких, які є справжніми українцями. Ось про що я думаю. Саме тому, дівчата, думайте, піклуйтесь про народження здорових діточок. Не для того, звісно, щоб потім на фронт, не дай Боже, а для того, щоб для майбутнього України, щоб Україна розквітала, щоб Україна була наповнена тими, хто справді любить Україну, справді хоче розквіту нашій країні. І хай буде так. А навіть зараз тільки що подумала, що три свічки, як тризуб, це символ навіть нашої країни також. Але ми відчищуємо тут саме наші доріжки, щоб нічого нам не заважало у наших щасливих а, шляхах, на наших щасливих шляхах до майбутнього нашого. Щоб вони були чисті, щоб ніхто там, заздрісники або ті, хто зла нам бажає, вороги якісь, не заважали. Ось бачу вже чобіток в когось, а, і заодно і такий, як носок, знаєте, щось хтось буде вже подарунки отримувати, а чобіток вверх так загнутий. Носок, буде щось, якісь премії чекають вас, якісь успіхи. Бачу, ви так взялися за справу конкретно, ви прямо собі, можливо, і цілі ставили. І навіть роздвої, як хвостик рибки також будуть, будуть. Якщо ви сумнівалися, що чи буде премія, чи ні, ось будуть, хто саме про премію думав. І будуть також від тієї роботи, ви також, можливо, хтось сумнівався, чи буде дохід, буде. Так, ну тут такий символ. До речі, доволі таки е, хорошо працюють ці свічечки, да?
Я думаю, що ми тут е, доволі так відкрили доріжки, перепони спалили, бо свічки тріщали. Навіть немає таких, знаєте, ой, і зараз тріщать крадників. А ми зараз подивимося з вами, і темно зразу, да, стало. Подивимося зараз а, головний символ, який у нас тут відлився, от, получився, і протрактуємо. Чомусь відео навіть відключається. Якісь ворожі происки, можливо. Так, давайте подивимось, що ми зробили цією відливочкою, чисточкою, які доріжки ми розкрили. Дивіться, кольорова гама. Дивимось на таро, що які доріжки нам відкрилися. Так, щоб вам видно було і ці доріжки. От. Для індивідуальних таро розкладів, для чисточок пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано і під цим, і у відео, і під іншими моїми відео. Тож, які доріжки ми розкрили? The Sun. Ну, розчистили капітально. Сонце, The Sun. Да, подивіться, яка яскрава, щаслива українка. І теж кольори такі всі, і це про не те, що доріжки, а взагалі ми вам розчистили місце під сонцем. Тепер засяє ваше життя і вдень, і вночі, і розквітне. Ви просто як квіточка, дівчата, да, якщо дивляться, чоловіки набудуть, знаєте, сили такої, тут навіть як потужної, іменно такої самодосконалість якась іде, таке слово, самодосконалість. Ви просто якесь, а, ну от досконалість — це слово просто саме в точку. От я навіть іншого, дивіться, а, четвірка жезлів, тут також, хоч це по жезлах і, ну, такі вогняні енергії, а квітка яка. І карти як вторять мені, я кажу квіточка, і карти показують квіточку, розквітлу, стиглу, да, стиглі плоди. Люди, дивіться, водять хоровод українці. Ну, це схоже на мир, це схоже, до чого ми всі прагнемо. Щастя, хоровод – це лише в щасливій і такій країні. Це вже стабільність, це вже розквіт. Ну, я взагалі дуже рада і довольна. І давайте ще подивимось, що ми відчистили саме в вашому житті, які ваші доріжки.
Двійка пентаклів. Тут про виваженість, тут якісь важливі виважені рішення були. Дивіться, тут вже блакитний якийсь колір тут іде. До речі, в переміжку з рожевим. Знаєте, про що тут? Тут про жіноче і чоловіче, якоїсь гармонії м'якої такої набуваєте. Якщо ви не відчували гармонію в стосунках, наприклад, вона настане і прийде. Тут про стосунки, тут символ тризуб, той, який за допомогою свічок трьох ми відчищали, три доріжки. Ці три доріжки ми справді очистили. Ну, давайте четверту ітогову карту подивимося, що тепер у ваше життя приходить. Ну, звісно ж, як же без них, без наших хлопців Зе Ес У. Дивіться, сила. Це старший аркан, який називається сила. Ви набули сили. Ми не лише відчистили доріжки, а й підсилили вас, підсилили наших хлопців Зе Ес У. Я кажу завжди, все, що я роблю, всі мої езотеричні практики, і тут не все я виставляю на загал, щоб ви розуміли, це лише верхівка айсбергу. Я працюю дуже багато і, і вдень, і вночі, і я подорожую багато, я не сиджу на місці. Якщо я довго не виходжу на канал, то я подорожую. Цю силу ми надаємо завдяки своїй енергії. Ми підсилюємо. Донатьте, звісно ж, хлопцям. Я і іншим шляхом. Я люблю своїми руками робити, в'язати бафи, наприклад. Ну, це те, що я можу просто озвучити. Все решта робиться навіть не для красного словця, да, на каналі, а робиться для того, щоб підсилити наших воїнів, для того, щоб ми перемогли. І ми вже перемагаємо. І хай буде так. Пишіть, підсилюйте й словами, хай буде так. Ми вже перемогли. Україна розквітає, і в наших всіх е, справах починаються справжні перемоги. Тож, е, дякую за перегляд. Пишіть, ставте вподобаєчки, пишіть, е, замовляйте індивідуальні таро-розклади і чисточки. І до скорих нових зустрічей. Пока-пока.